Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 11 січня 2024 року, у Нью-Йорку відбувалось судове засідання проти колишнього президента США Дональда Трампа у справі щодо шахрайства на 370 мільйонів доларів. Варто зазначити, що ця справа розглядалась також у 2023 році, і там вже був проміжний висновок, так, за яким Трампа було визнано відповідальним за шахрайство у цивільній справі. Вчора, власне, відбулось заслухання заключних аргументів, так, у відповідній справі, і також було зазначено, що повне рішення може бути винесене до кінця січня 2024 року. У цьому відео ми, власне, проаналізуємо, що ж відбувалось протягом вчорашнього судового засідання, які, власне, наводили аргументи сторона обвинувачення і сторона захисту, де, власне, фігурує Дональд Трамп. Отже, CNN говорить про те, що Дональд Трамп, як завжди, намагався використовувати цей судовий процес в межах власної виборчої кампанії. Так? Тобто він виступав в будівлі суду під час заключних аргументів, так, в контексті відповідної справи. І коли він здійснював ці виступи, то тут він критикував відповідну справу, називаючи, що це політичне переслідування, і також він критикував генерального прокурора, який її порушив. Генеральна прокурорка Нью-Йорку Летиція Джеймс, вона прагне заборонити Трампу вести бізнес в штаті. Суддя Артур Енгорон вже визнав Трампа відповідальним за шахрайство у цивільній справі і, як я вже сказав, повне рішення заплановано винести до кінця січня 2024 року. І CNN також наводить такі коротенькі висновки вчорашнього дня, коли, власне, відбувався цей судовий процес. Перше, що тут було зазначено, це те, що Трамп знову почав говорити про політичні переслідування в межах цієї справи і що це полювання на відьом. У нас ситуація, коли я невинна людина. Мене переслідував хтось, хто балотувався на посаду. Енгорон потім почав перебивати Трампа, зазначивши, що у нього залишається мало часу. Потім також суддя звертався до адвокатів, так, Трампа, говорячи, щоб вони слідкували за тим, що, власне, говорить їхній клієнт. Тому що часто виходило так, що Трамп перетворював свій свої свідчення у цій справі в політичну промову, яка, власне, не мала нічого спільного з тією справою. Офіс генерального прокурора у заключних аргументах зазначив, що Трамп діяв із шахрайським наміром, коли завищував вартість своїх активів у фінансовій звітності. Суд має зробити відповідний висновок, і Офіс генпрокурора вимагає 370 мільйонів доларів у позові проти Трампа, стверджуючи, що його шахрайська фінансова звітність дозволила йому отримати кредити та страхування за більш вигідними ставками. До речі, у попередніх відеоматеріалах ми також наводили ці висновки Офісу генерального прокурора по Нью-Йорку. Тут також згадували свідчення адвоката Майка Коена, який зазначив, що Трамп доручив йому та Вейселбергу реверсувати його фінансову звітність, щоб збільшити його чистий капітал. Ну і адвокати Трампа знову ж таки почали критикувати свідчення Коена, назвавши його серійним брехуном. Далі відбувалась критика Летиції Джеймс, генеральної прокурорки, з боку адвокатів Трампа, говорячи, що справа є сфабрикованою і політично заангажованою. І вже було зазначено про те, що адвокати Трампа будуть готувати апеляцію на рішення судді Енгорона. Те, що ви робите, впливає на кожну корпорацію в Нью-Йорку. Про це повідомляла команда Трампа, звертаючись до вищевказаного судді. І далі зазначається про те, що суд може винести знову ж таки рішення по цій справі до кінця січня 2024 року. Очікується, що у рішенні буде зазначена сума стягнення, так, в якості неправомірної вигоди, і тут має фігурувати саме сума 370 мільйонів доларів. І також там мають бути ще 6 додаткових позовів, які також подані генеральною прокуроркою у цій справі. Ось загалом такий судовий процес був протягом вчорашнього дня в контексті справи проти Дональда Трампа щодо шахрайських дій. Будемо очікувати рішення суду, так, яке воно буде, і, власне, яка поведінка адвокатів Трампа буде у подальшому. В принципі, вони вже сказали, що, власне, будуть наводити апеляцію на рішення судді Енгорона. Але тут потрібно знову ж таки зазначити один момент, що Дональд Трамп, він, власне, намагається використовувати площадки ці судові, так, для того, щоб піднімати свої виборчі дивіденди, заробляти додаткові електоральні бали. Тому що, до прикладу, вчора він також сказав, що буде особисто відвідувати будь-які судові засідання, які будуть стосуватися там справ проти Дональда, знову ж таки, Трампа, проти себе. І будемо, власне, спостерігати за тим, яка поведінка Дональда Трампа буде у подальшому, враховуючи ось ці рішення суду. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!